Ця американська атомна субмарина, можливо, саме в цей час прямує ближче до берегів Росії. За рішенням Трампа. Цей найновіший на сьогодні підводний човен «Айова», спущений у воду буквально в квітні цього року. А це вже російська новітня ядерна підлодка «Пожарський», точніше її креслення та база даних, які зламав наш ГУР. Тож, що протиставить Москва Вашингтону у цій новій ядерній партії, що розгортається на наших очах? Отже, сьогодні ядерний батл фактів тижня, і на нашому ринзі найперше підводні частини ядерних тріад двох держав. З одного боку, флот творців ядерної бомби і тих, хто вперше в історії застосував її, Сполучені Штати. Навпроти ті, хто давно вже марить про ядерний попіл і ледь не щотижня погрожує всьому світові і твердять, що її підводні човни занурюються глибше. Тицяємо червону кнопку і поїхали рахувати мегатонни. Але одразу дуже прошу, коментуйте чи лайкайте це відео, це реально допомагає робити наші батли краще, а ще можете пропонувати і власні теми. А тепер погнали. А почну я з ось цього відео. Увага на екран. Тут Владимир Путін піднімає прапор на князі Пожарському. Це найновіший атомний підводний човен Росії. Кремлівські ЗМІ в один голос репетують про посилення ядерної міці рідних бірьозоньок Росії-матушки. Але тут важливо розуміти, як будь-який компонент російської ядерної тріади, він максимально засекречений, тому реальні його бойові спроможності відомі дуже небагатьом людям. Але стався конфуз. Ну, про нього буквально за кілька хвилин. А поки що давайте розберемося з головним компонентом ядерної зброї, незалежно від того, який же прапор на ній намальований. А саме засобами її діставки на ворожу територію. Бо, звісно, можна мати тисячі боєголовок, але толку від них нуль, якщо вони просто лежать собі десь в підземному сховищі. Звісно, що почну я саме з підводних човнів, тому що на сьогодні це найсучасніша і найнебезпечніша зброя, яка тільки може бути в ядерному арсеналі. Тому що такий човен, по-перше, може чергувати в океані кілька місяців, а по-друге, в будь-який момент зробити залп з найнеочікуванішої точки планети. І перехопити такі ядерні подарунки, ну, майже неможливо. І на сьогодні підводний човен, який несе на борту пару десятків ядерних ракет, це такий геополітичний аргумент, проти якого не дуже посперечаєшся. І одразу давайте розбиратися, а що це за такі човни, які так налякали російську верхівку, рахуємо американську підводну міць. Так ось, у Пентагона пуляти по Москві ядерними ракетами готово чотирнадцять човнів класу Огайо. Кожен човен – це двадцять ракет, кожна ракета – вісім, а то й навіть десять боєголовок, а дальність пуску – вісім тисяч кілометрів. Для розуміння, аби жахнути по Росії, хоч на сході, хоч на заході, американським підводникам навіть не треба далеко відходити від власних берегів.
Тобто в сумі американська підводна ядерна міць – це щонайменше тисяча шістсот мегатонних привітів на Червону площу. Нормальна двіжуха, товариш Путін і Медведєв, ви ж цього хотіли, правда? І, до речі, я ще не згадав про атомні, але не ядерні підводні човни США. Це човни класу Вірджинія і Лос-Анджелес. Носії крилатих ракет «Томагавк», так, тих самих, які, якщо не враховувати, звісно, ядерку, також є зброєю стримування. Зрештою, дальність в дві з половиною тисячі кілометрів і боєголовка в п'ятсот кілограмів – це вам також не жарти. І ось таких неядерних підводних човнів у США ще пара десятків, наприклад, в Середземному морі, привіт Новоросійськ. Та й до окупованого Криму спокійно долетять у разі потреби. І ще важливий момент. Підводний флот – це справа дороговартісна, і тримати в морі одночасно багато човнів мало хто може собі дозволити. Американці, наприклад, можуть. Вважається, що найменше шість, а то й сім ядерних човнів постійно знаходяться на чергуванні, тобто тут показник у американців майже п'ятдесят відсотків. А тепер давайте уявимо, що відповідно до духу холодної війни товариш Владімір захоче зробити аналогічний хід ядерним конем у бік берегів містера Дональда. Що там є у росіян? В них є десять підводних човнів з ядерною зброєю, і це вагома кількість. Вважається, що сучасний ядерний човен може коштувати десь десять мільярдів доларів. Це тільки сам човен, а ще ракети до нього, утримання флотилії, там гроші просто астрономічні в сумі. В принципі, поки в Росії є нафта, буде і підводний флот. Це лікарні і школи можуть почекати фінансування. Кожен з російських ядерних човнів має на борту шістнадцять ракет. Щоправда, випробування нової ракети «Булава» йде так собі. Пару раз її запускали з-під води, показали Путіну, але здається, що й досі ракета не зовсім боєздатна. Але уявимо, що всі ракети, російські ракети справжні, справні і, тобто разом російські човни можуть випустити сто шістдесят ракет, і кожна з них має до десяти ядерних боєголовок. Тобто за хвилину в бік США також полетить тисяча шістсот ядерних боєголовок. Ховайся в жито, Вашингтон, чи не ховайся? Біда в тому, що майже всі російські підводні човни досить старенькі і тримати їх в морі одночасно Р Ф не може. Вважається, що одночасно на чергуванні може перебувати всього один чи два носія підводної ядерної зброї. І це дуже мало, тобто адекватна відповідь стає практично неможливою. Але ж зачекайте, росіяни ж хизуються новими підводними човнами. То є правда. Ось, наприклад, в склад флоту записали в цьому році князя Пожарського. Сталося це двадцять четвертого липня.
І вже ось днями українське головне управління розвідки десь роздобуло цілий стос цікавих документів. Списки особового складу, бойові інструкції, порядок дій для екіпажу, схеми підводного крейсера, інженерна документація – це лише той перелік, про який повідомили в ГУРі. А може, там ще якісь цікаві документи є? І що заважає нам поділитися тими цікавими документами, ну суто теоретично, звісно, з американськими друзями з Пентагону? Тобто я не стверджую, але можна припустити, що підводний човен, в який Москва вбухала мільярди доларів, ще не встиг по-нормальному стати на бойове чергування, а вже став дуже вразливим для тих, хто захоче йому те саме бойове чергування припинити достроково. І ось саме тому в цьому раунді, як я вважаю, переконлива перемога саме за американськими підводними човнами, бо їх не просто більше, їх більше саме в той момент, коли вони потрібні. Ну і, як виявилося, свої військові таємниці американці зберігають краще за росіян, тому один нуль на користь США. Але все-таки давайте будемо справедливими і згадаємо про такий термін, як ядерна тріада, де підводні човни так найнебезпечніша, але все ж таки лише одна з частин ядерних сил. Тому, щоб бути об'єктивними до кінця, потрібно дивитися і на інші засоби доставки ядерної зброї, і куди ж тут без Орешника. Благо, минулого тижня Путін знов дістав його з кишеньки, мовляв, почалося серійне виробництво. Мабуть, забув, що це вже друге серійне виробництво Орешника за останні півроку, яке починає Росія. Отже, наземні пускові установки. Почнемо з США. Тут все максимально просто. Вони мають єдину, одну єдину міжконтинентальну балістичну ракету, легендарну ракету «Мінітмен». І поставили на бойове чергування ще в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. І мають США їх приблизно чотириста штук. І всі сидять собі спокійно у шахтах, тобто це стаціонарні пускові рак-, стаціонарні пускові для міжконтинентальних балістичних ракет. Ну і в принципі в цьому є і величезний мінус. Москва знає, де вони розташовані, і може намагатися накрити їх в першу чергу. А ось у Росії все набагато цікавіше. В них є понад триста міжконтинентальних балістичних ракет, але головне, що вони обожнюють мобільні платформи. Це такі велетенські, велетенські вантажівки з ракетами Ярс чи, наприклад, Тополь-М. Ракета стоїть на колесах і може десь поїхати в ліс, зробити вигляд, що вона дрова, і сховатися від супутників. Ну, типу, я не ракета, я просто КамАЗ з фурою. Хоча ні, стоп, фури росіяни також вже не дуже люблять. А ще в них є такий новий монстр, називається «Сармат». Кажуть, що може летіти понад вісімнадцять тисяч кілометрів і нести десять-п'ятнадцять боєголовок. Ну, знаєте, як завжди, немає аналогів або страшний, як ядерна балалайка.
Але лише одиниці на бойовому чергуванні, і там навіть колись декілька років тому навіть були повідомлення, що під час випробувань цей Сармат вирішив самознищитись прямо в шахті. Ну і про Орешник, щоб ви мені потім не писали в коментах, що я про нього забув. Він меншої дальності, середньої, тому до Америки не долетить. Ну хіба що якщо взагалі кудись долетить. Ну, на крайняк це з Сибиру на Аляску, але це якийсь ну дуже малоймовірний сценарій. Тому повертаюсь до великих бабахалок. От з трьохсот десяти російських межконтинентальних ракет більша частина якраз на колесах, сто вісімдесят установок. І в цьому якраз і є величезна перевага саме російської ядерної далекобійки, тому що ракети постійно переміщуються. Сьогодні вона під Москвою, завтра біля Петербургу, а де буде післязавтра, ніхто не знає, і це має напружувати Вашингтон, який, звісно, спостерігає за ними супутника, але і загубити може. Росія – це все ж таки величезна територія, так ось по наземній компоненті ядерної тріади Росія все ж таки має перевагу. Зробили собі таку помітку і тепер переходимо до літаків. Ось ті самі російські тушки, які виявилися не дуже захищеними від маленьких українських дронів. З них почнемо. Ту двадцять два, Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят. Ось ця трійця, яка за своїм взагалі-то призначенням має лякати ворогів Кремля саме ядерною зброєю, а не запускати звичайні, хоч і смертоносні ракети по Україні. Якщо по загальним цифрам дивитися, то начебто нічогенька така флотілія у росіян навіть після епічного тушкареза імені генерала Малюка. Загальна кількість бортів залишається пристойною – сто вісімнадцять. Але одразу дві маленьких ремарки. Перша. Літак, який стоїть на аеродромі, який може злетіти і виконувати бойове завдання, і при цьому ще й повернутися на базу, це дві великих різниці. Тобто частина російських літаків – це не літаки, а донори запчастин для тих, хто літає. І друга ремарка. Після розвалу Радянського Союзу Російська Федерація не зробила жодного нового літака стратегічної авіації. І не тому, що не хотіла, а тому, що не могла. Все. Технології втрачені, лише модернізація або капітальний ремонт. Хтось скаже, що Ту сто шістдесят начебто роблять, але насправді їх просто збирають з наявних раніше виготовлених деталей. Тобто втрата кожного літака стратегічної авіації для Російської Федерації, вона вимірюється там не мільйонами чи сотнями мільйонів доларів, вона вимірюється втраченою назавжди можливістю зробити літак на заміну. А що там у дядечки Сема, ну тобто у дядечки Дональда в нашому випадку? Він має більше літаків, сто сорок стратегів. Так, не всі з них також боєздатні, але чомусь мені так здається, що відсоток справних трохи більше, ніж у росіян.
Пройдемося коротко по моделях. Б п'ятдесят два – такий же старічок, як і Ту дев'яносто п'ять, тільки з реактивними двигунами. Ну і крім цього, він постійно модернізується і в офіційних планах його експлуатація ще так приблизно до дві тисячі п'ятдесятого року. Є ще і більш нові Б один і Б два, сорок п'ять і дев'ятнадцять штук відповідно. Б один – це як аналог російського Ту сто шістдесят, а Б два – це вже зовсім новий рівень стелс-технології, які дозволяють робити в повітряному просторі супротивника все, що хочеться. Із мінусів літака його вартість, тримайтеся за стул, приблизно три мільярди доларів. А що ви хотіли? Кидати ядерні бімби задоволення зовсім не з дешевих. Тобто знов, якщо рахувати, то у США літаків, здатних нести ядерні бомби за тисячі кілометрів і ракети, трохи більше. І що важливо, по-перше, є відносно нові моделі, а по-друге, технології виробництва. Так, це дуже дорого, але якщо треба, то у американців буде чим замінити втрачені борти. Але давайте чесно, взагалі концепція стратегічної авіації зараз виглядає трохи застарілою. Так, на початку ядерної ери долетіти до США чи ес ер ес ер могла лише авіація, а зараз? Ну, щось я ну дуже сумніваюся, що Пентагон буде спостерігати, як російські тушки злітають з баз і беруть курс на Вашингтон. Не долетять. Засобів перехоплення вистачає у США, що і у ер еф, до речі, також вистачає. Підсумки раунду: авіація – перевага на боці США. Наземні платформи за рахунок мобільності попереду Росія. В цьому раунді нічия, а загальний рахунок два один. США все ще попереду. Це унікальна радянська хроніка. ес ер ес ер випробовує найпотужнішу у світі ядерну бомбу – п'ятдесят мегатон. Її ще називають ЦАР-бомба або Кузькіна мать. Для розуміння, сотня таких бомб здатна знищити людство, спричинивши глобальну ядерну зиму. Зараз, на щастя, таких потужних бомб вже не роблять, але в сумі арсеналів всіх ядерних держав світу цілком достатньо, щоб знищити Землю і всіх її жителів. Сумарна потужність десь приблизно двісті п'ятдесят тисяч Хіросім. А тепер давайте рахувати, хто в цій самовбивчій гонитві попереду. Одразу акцентую, кількість зарядів змінюється, щось утилізують, щось роблять нове, тому цифри можуть бути плаваючими. Так ось, Росія за оцінками зараз має приблизно п'ять тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять ядерних боєзарядів, США п'ять тисяч двісті сорок чотири. Невелика, але все ж таки перевага за Кремлем. Щоправда, фіг би вони таку перевагу мали, якби не Будапештський меморандум, бо саме Україна свого часу передала Росії біля чотирьох тисяч зарядів. І, до речі, більше тисячі це були заряди на балістичних ракетах, тобто таких, що здатні були долетіти до Сполучених Штатів. Як то кажуть, ви нам обіцянку цяцянку, а Росія тепер номер один за кількістю ядерних боєголовок у світі. Але від абсолютних цифр перейдемо до реальних. Загальна кількість боєзарядів ще не означає, що всі вони одночасно можуть бути використані.
Частина просто лежить на зберіганні, частина навіть, як вже казав вище, може бути утилізована. Розгорнуті боєзаряди, тобто ті, що вже встановлені на ракетах, літаках чи підводних човнах, це зовсім інша справа. США тисяча сімсот сімдесят, Росія тисяча шістсот сімдесят чотири, тобто бачите, тут вже США трохи попереду. Але найцікавіше навіть не кількість, а потужність і призначення зарядів. Я пропоную одразу відкидати тактичні ядерні заряди, ну просто тому, що вони якось вибиваються з концепції глобальної ядерної війни між, між США і Р Ф. Зрештою, якщо кремлівський дідуган остаточно поїде зозуленькою, то він точно захоче влаштувати на території США двіжуху саме стратегічного, а не тактичного масштабу. Ну і, звісно, Вашингтон не буде також обмежуватися тактичною зброєю від час удару у відповідь. Але все ж таки, заради чистоти експерименту наведу дані щодо зарядів відносно невеликої потужності, тобто до ста кілотон. США має таких не багато, не мало, а цілих три тисячі чотириста, Росія півтори тисячі. Начебто, упс, Путін, що з лицем? Зачекайте, дивимось далі. Від ста кілотон до мегатонни, тобто заряди класу «Прощавай мегаполіс», у США таких десь тисяча чотириста, але у росіян вже три з половиною тисячі, тобто ось рівно навпаки, якщо порівнювати з тактичними зарядами, і це вже тривожний дзвіночок. А ще є надпотужні заряди. США має десь шістсот п'ятдесят бомб в одну мегатонну і двісті кілотон, а Р Ф біля ста, але більш потужних. І якщо ось підсумовувати саме за категоріями від ста кілотон, то Р Ф все одно попереду дві тисячі п'ятдесят у Вашингтона, а у Москви три тисячі шістсот. Підбиваємо підсумки. Математично Р Ф мають, мають перевагу, але повірте, з такими ядерними арсеналами різниця у кілька сотень зарядів вже і не така суттєва. Це не як порівнювати, наприклад, з Францією, яка має двісті дев'яносто боєголовок. А ось якщо порівнювати потужність зарядів, а відповідно і ступінь знищення в нуль території супротивника, то тут Москва також, на жаль, попереду. Бомб менше, але мегатон в них більше. Тому один бал отримує ядерний арсенал Росії. В принципі, не за кількість, а за смертоносність планетарного масштабу два два. А далі четвертий і останній раунд, ще більш смертоносний. Ну що, останній раунд короткий, але вирішальний. Погляд у майбутнє. Зрозуміло, що епічна гонка озброєнь часів Холодної війни дала поштовх новим технологіям засобів масового ядерного взаємного самогубства. Але це було давно. А як там справи зараз?
Упродовж останнього десятиліття, можливо, навіть вже й п'ятнадцяти років, Кремль активно заявляє про новітні види ядерної зброї, які начебто здатні переламати баланс сил у світі. Але що з цього правда, що гра на публіку? Давайте розбиратися. Почну з «Сармату». Це міжконтинентальна балістична ракета, яка має замінити легендарну ер ес двадцять або «Воєвода». Її маса понад двісті тонн. Одна така ракета може нести до п'ятнадцяти бойових блоків, здатних уражати цілі на будь-якому континенті. Одна з фішок такої ракети – це можливість атакувати через Північний полюс в обхід системи ПРО США. Там, правда, дорогою Канаду може зачепити, но Путін, мабуть, на Канаду не вважає. Однак, попри всю демонстрацію сили, серійне виробництво «Сармату» викликає велике питання. Затримки з випробуваннями, проблеми на заводах, санкції – все це стримує програму. Були вже повідомлення, я нагадаю, що ракета вибухнула прямо в шахті, тому боєготовність «Сармату» – це досить така сумнівна, як на мене, історія. Інший московський ядерний проект – це підводний дрон «Посейдон». Це безекіпажний апарат, що нібито здатний підкрадатися до узбережжя і підірвати боєголовку такої потужності, яка спричиняє радіоактивне цунамі, яке може знищити цілі міста. Ну, наприклад, той же Вашинг-, той же Нью-Йорк там, чи Лос-Анджелес. Там, до речі, була дуже цікава історія з тим, як вперше ці креслення Посейдона показали по російському телебаченню. Нібито то був такий, знаєте, випадковий кадр з секретної наради в Кремлі. Ну, як на мене, також дуже сумнівна історія, тому я буду вважати, що Посейдон – це скоріше дезінформація, ніж реальна зброя. Є ще одна улюблена така лякалка Москви – це гіперзвукова зброя. Начебто в Р Ф існує такий собі авангард. Це не ракета, а бойовий блок до ракети, який встановлюється на міжконтинентальну балістичну ракету. Його завдання – прорвати протиракетну оборону супротивника за рахунок гіперзвукової швидкості. Це приблизно тридцять тисяч кілометрів на годину, і він начебто має здатності маневрувати в атмосфері. Це вже начебто не прототип. Росія оголосила, що «Авангард» стає на бойове чергування у складі стратегічних військ. Якщо чесно, звучить не дуже правдоподобно, але, ну, будемо вірити. А ось інша російська поробка претендує на те, що може стати буквально навколо планетною ракетою. Це «Буревісник», ракета з ядерним двигуном і фактично необмеженим радіусом дії. Під час одного з випробувань на півночі Р Ф у дві тисячі дев'ятнадцятому році ця ракета вибухнула, забравши життя кількох інженерів. Але найстрашніше не те, а те, що радіоактивне зараження тоді фіксували навіть у сусідніх регіонах. На сьогодні про реальне використання буревісника нічого не відомо, можливо, саме через його небезпеку для самих росіян, хоча коли це зупиняло росіян.
Але, незважаючи на гучні заяви, більшість цих розробок не вийшли з експериментального або пропагандистського етапу. Чому? А тому, що санкції та технологічна ізоляція Російської Федерації суттєво обмежують їхню здатність до будь-яких інновацій. Якщо вже вдаватися до історичних аналогій, то дії Москви дуже нагадують нацистську Німеччину часів Другої світової війни, коли величезні ресурси направлялися на створення дивозброї, вундервафа, замість того, щоб модернізувати або збільшувати виробництво вже існуючих зразків, якби, ну, які б точно були кориснішими у Другій світовій війні. І як мені здається, зараз Сполучені Штати йдуть правильним шляхом. Вони не вигадують якісь революційні зразки ядерної зброї, а йдуть шляхом модернізації і розвитку того, що вже мають, тобто еволюційним шляхом. Наприклад, ракета «Сентінел» має замінити ще з тисяча дев'ятсот сімдесятих років існуючу ракету «Мінітмен». Це буде, скажімо так, трішечки нова ракета, трішечки в старому корпусі. Що буде нового? Сучасна система управління польотом з елементами штучного інтелекту, покращений захист від кібернетичних атак, модульна конструкція, тобто простіше обслуговування і заміна компонентів. І перші такі ракети планують поставити на бойове чергування вже до дві тисячі тридцятого року. Другий приклад – це модернізація старої ядерної бомби Б шістдесят один, яка свого часу стала справжнім символом епохи Холодної війни. Але нова версія – це зовсім інша історія. Її головна перевага – висока точність завдяки джі пі ес-наведенню. Також буде реалізована регульована потужність, тобто від трьохсот тонн до п'ятдесяти кілотонн. І це робить її гнучким інструментом для тактичного реагування. І головне, бомба вже знаходиться на озброєнні. Ну і знов згадаю про підводні човни носії ядерних ракет. Клас Огайо має замінити клас Коламбія. А нові підводні човни матимуть термін служби десь сорок років і зможуть непомітно перебувати в океані місяцями і в разі загрози завдавати ударів, про які ворог навіть не встигне дізнатися. США вкладають величезні гроші у кіберзахист ядерного арсеналу, у величезні гроші у штучний інтелект для систем контролю та командування. Це про стабільність, точність і мінімізацію ймовірних ризиків. Тобто різниця мені очевидна. Р Ф йде шляхом, який був проторений ще до того, як Ленін за допомогою австрійського генштабу вигадав Росію. Цар пушка, цар колокол, а тепер будуть ще цар ракети. Нехай воно не дзвонить, не стріляє і не літає. Головне, щоб були найбільшими і найстрашнішими у світі. США все ж таки, як країна, яка вигадала ядерну зброю, мають уявлення, як її модернізувати і контролювати. І за це один бал на користь Пентагону. І загальний рахунок нашого батлу три два. Другу, як і першу холодну війну, Вашингтон має всі шанси виграти. Головне, щоб без ядерних вибухів. Це був батл фактів тижня. Не забувайте коментувати і ставити пальці вгору. Побачимось.